П'ятнадцять років я товаришам по службі казав, що начальники тупі дебіли, і ось нарешті я сам став начальником. І тепер мене не залишає думка, яким чином мої колишні боси керували цим стадом баранів і нікого не вбили. Люся після тижневої дієти скинула ваги з п'ятого поверху. Страх монстра, який схопить тебе, якщо ти висунеш з-під ковдри руку чи ногу, це генетичний страх, який виробився у людини за тисячоліття життя з котом. Моя дівчина наділа поліцейську форму і сказала, що я заарештований за те, що дуже хороший в ліжку. Після двох хвилин вона сказала, що знімає свої звинувачення через відсутність доказів. З переписки у месенджері. Пам'ятаєш собаку з фільму «Маска»? Так, стоп, що він ще й фільми знімає. Якщо вас мучить неприборканий кашель, у вас нежить, та ви кожні три секунди чхаєте, а ліки не допомагають, підіть на концерт симфонічної музики або в театр. Навіщо? Не знаю, але багато хто так робить. Мабуть, допомагає. Податки – це просто річна підписка на країну, де ти живеш. Дитинство – безкоштовний пробний період. А пенсія – кешбек за всі роки праці. Будемо вдячні за кожну підписку та вашу усмішку.